Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я на своїй пасіці, хотів вам показати. Це сидів у машині, відпочивав. Побачив отакого недолік сітчатого дна. У мене було колись отаке, о, дивіться, що там таке? Що то за рій там сидить? Прийдеться що? Щас перебирати і поставлю інше дно, щоб запаха не було. І подивимося, що то є. Ось, будь ласка, до вашої уваги. Цікаво, мені теж. Тут менше всередині, а знизу ще й тут ось трохи. Так, поставилося друге дно, відремонтоване сіткою. Поставив дерев'яну решіточку. Що робити? Поставлю корпус. Так, намостив я ось його. Буду їх струшувати, хай заходять у вулик, а не під вулик. Наблюдаємо. А ну, побачимо матку чи ні? От що вона, ця маточка, робила під вуликом? Чорнява така циганочка. Де ти ось вона? О, пішла, пішла, пішла.
Ось іще один приклад, як кудись зникають матки. Ну, ніяких постройок не було, все добре. Матку я забачив. Пішла вона, чорнява така, як є. Остальні хай вже йдуть за маткою. У мене таких чорних і не було, звідкиля вона в мене така чорна, га? На вулиці, на дніщі немає, не встигли вони нічого потягнути. Чисте дно. Ось такі пригоди трапляються на пасіці. Ну, добре. Дякую вам за увагу.